Норм чи крінж з моєю подругою? Питання про Америку. Поїхали. Пані Лесю, запитання до вас: норм чи крінж?
Так. Слухаю.
<laughs> Ходити в Америці в піжамі в магазин. Норм чи крінж?
Для мене кринж, для всіх інших норм.
А чого норм? Тому що норм.
Тому що їм все рівно.
А норм чи крінж кликати гостей і щоб вони приносили їжу з собою?
Норм.
Чому?
Тому що ми тоді маємо великий стіл з великою різноманіттям різних food.
Чи крінж, якщо сусід викликає поліцію, якщо сусіди гучні після 9 години?
Ти що, чула, що я таке робила колись, кринж? Норм. Тут всі так роблять. Це норм.
Правильно. Норм чи крінж брати кредити навіть на маленькі покупки?
Норм?
В Америці це нормально, будувати кредитну історію.
Це нормально, так. Будувати свою кредитну історію і не користуватися дебетними картками, щоб не вкрали всі гроші з банківського рахунку. Це
Американська тема. Усміхатися людям, навіть якщо ти їх не знаєш. Норм чи крінж?
норм.
<laughs> Норм чи крінж купувати каву щодня за 5 доларів чи скільки там, замість того, щоб готувати вдома?
Кринж. Ми так не робимо вдома. Мій чоловік відмовляється таким займатися.
<laughs> Ну, це в основному в великих містах. Мені здається, в нашій локації люди таким не дуже займаються.
В Україні багато таким займаються, я знаю. Може, не 5 доларів, але, ну, порівняно з зарплатами в Україні це дорого також, але всі так роблять. Я думаю, що це міжнародний, інтернаціональний окей.
А ну, напишіть. <laughs> Напишіть, чи ви купляєте каву щодня, чи варите вдома. Норм чи крінж дарувати подарунки з чеками, щоб люди могли повернути цей подарунок?
Норм. Інколи буває, два подарунки однакових дарують.
Однакових. Так.
Повернути його, щось купити інше.
Дякую. Останнє запитання. Норм чи крінж обговорювати зарплату з колегами?
Я не маю ніяких проблем з цим. Але тут люди такого не роблять. То це для них дуже кринж, але це могло бути корисно.
Так, американці таким не страждають, вони не говорять про зарплату.
Також вони не обговорюють свої оцінки в школі.
Так? Цього я не знала.
Ні. І вони не дають списати. Що дуже якось дивно.
<laughs> Для нас дико, ні?
<laughs>
Дякую. Все на сьогодні.
Ні.